Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, погляньте на ці ілюстрації і скажіть, із яких вони казок? Колосок, рукавичка, коза дереза. Усі ці казки українські народні. Їх придумав український народ. Сьогодні я вам розповім ще одну українську народну казку. У ній є... Що це? Як вона називається в казках? Хатинка, хатка, будиночок. Відгадайте загадки і дізнаєтеся, хто живе в цьому будиночку. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступає, ніхто не чує. Котик. Рано вранці він встає, дзвінко пісеньку веде, шпори є і гребінець, ось який він молодець. Півник. Послухайте уважно казку про півника і котика. Згодом скажете, хто сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий. Котик та півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й підмовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене, бо в мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй: ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого немає, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду ну я трошки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменному мосту, на своєму хвосту, порятуй мене." Котик поки почув, поки завернувся, далеко був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг-біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану шиту торбу та й пішов до лисчиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як вернеться, зарізати його та опатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і тут цок у лобок та в писану торбу. Так усіх чотирьох виманив. А синок Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, ну, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й вийшов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбу. А потім почепив кайстру на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. А вже потім півник до віку слухав котика. Хто в казці сміливий і хитрий? Котик, бо він своєю хитрістю врятував півника. А про кого можна сказати, що він хитрий і лукавий?
Лисичка, бо вона своєю хитрістю виманила півника з хати. А яким був півник? А півник був неслухняним. У цих книжках написані українські народні казки. Усі казки мають свою назву, щоб ми їх не переплутали. Колосок, коза дереза, котик і півник. А чому ці казки називаються українські народні? Тому що написав їх український народ. А ще українські народні казки часто мають такий початок: жили були або були собі. Казка «Колосок» починається словами «Жило було двоє мишенят та півник». Казка «Коза Дереза» починається словами «Були собі дід та баба». А казка про котика і півника починається так: «Були собі котик і півник». Діти, а як називається казка, яку ми сьогодні читали? Котик і півник. А чому це казка? Тому що котик і півник самі збудували хатинку, вони розмовляють, лисичка пече палянички, а справжні звірі не можуть цього робити. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!